Нобелівський лауреат та автор книги «Чому нації занепадають» Джеймс Робінсон в K S E. Крім того, Open Day Київської школи економіки встановив рекорд за кількістю відвідувачів. І Google запускає курси зі штучного інтелекту абсолютно безкоштовно. Додивіться деталі в кінці відео. Це K S E News, де ми зібрали для вас найцікавіші новини Київської школи економіки. Поїхали! Майже тисяча гостей! Бажаючих завітати на наш Open Day виявилося так багато, що програму довелося запланувати двічі на день. І це тільки для абітурієнтів бакалавру. Магістрів запрошуємо окремо двадцять дев'ятого березня. Це вже ця субота, тож не зволікайте, заходьте на сайт і реєструйтеся. Цього разу були традиційні екскурсії від студентів. Ну, вони то точно знають, як воно вчитися в K S E. Та найголовніше відбувалося на сцені. Управлінська команда K S E відповідала на запитання та розказувала про умови вступу. Грантові можливості. У нас майже половина студентів учиться на грантах. І академічну мобільність – це коли навчаєшся за обміном за кордоном. А ще розказали про амбітні плани. У Київській школі економіки на осінь готові додаткові нові програми навчання.
Зараз здійснюється рекрутинг викладачів, і там будуть топові викладачі європейські, е, світового рівня математики.
Нові програми з математики будуть і бакалаврські, і магістерські. І буде ще одна нова програма, яка називається біоінформатика. Це магістратура, і це якраз така дуже прикладна історія, тому що це треба вчити код, треба вчити програмування для того, щоб краще розуміти біологічні процеси, генетику, для того, щоб можна було працювати за цим кодом Д Н К, його краще розуміти, моделювати нові ліки.
Родзинкою цього Open Day стало відеозвернення Джеймса Робінсона, одного із найвпливовіших економістів світу, нобелівського лауреата та автора книги «Чому нації занепадають».
Я вважаю, що в цей момент дуже важливо накреслити нове майбутнє, розбудувати інституції, створити своєрідне бачення того, якою може стати Україна. І немає більш важливої частини цього, ніж освіта.
Вчений вже вдруге завітав до Київської школи економіки та виступив із кількома лекціями для наших студентів та відкритою зустріччю для гостей K S E. Візит Джеймса Робінсона до України пройшов в межах спільної ініціативи «Інтелект Meet I C U та Kyiv School of Economics. Знайти фінансування на власний проект, здавалося б, завдання із зірочкою, та вже не для них. двадцять п'ять студентів оволоділи мистецтвом фандрейзингу та грантрайтингу, а ще прокачали підприємницькі навички. Усе завдяки триденній школі в K S E, яку організувало наше студентське самоврядування разом із менеджерами Альянсу українських університетів.
Захід в Київській школі економіки зібрав учасників зі всієї України. Тут на одному подиху всіх і не назвеш. Отже, взяли участь студенти із УКУ, Університету Шевченка, Сумського державного, Національного університету водного господарства, Дніпровської політехніки, Університету Нобеля і Чернівецького національного. Ну, тобто усі із Альянсу українських університетів, де K S E, до слова, головує цьогоріч. За три дні молодь навчилася писати грантові заявки та залучати кошти і працювати над реальними проектами.
В Київській школі економіки є дуже багато експертизи по цим напрямкам, і насправді це було таким кроком, чому ми вирішили робити цей проект, бо ми розуміли, що у нас є підтримка. K S E Institute, вони прийшли і розповіли нам про гранти в межах ось того, як вони рухаються в інституті, тобто які це грантові заявки там в межах формату там міжнародних проєктів. Так само ми залучали спікерів стартап-екосистеми, вони розповідали і прокачували навички саме створення стартапів, підприємницькі навички, і це була прям така ніби як тренінг-воркшоп, коли вони відпрацьовували прям там публічні виступи, як презентувати, запічити свій проект. Тобто з бізнес-школи прийшли дівчата і фасилітували практичну частину, бо вони знають, як писати гранти, як їх створювати, як їх там перевірити, чи там все гаразд. Ми не плануємо зупинятися, ми хочемо масштабувати цей проект і робити його прямо відкритим для багатьох студентів.
Подібні інтенсиви K S E буде проводити і надалі. Тож бажаємо студентам вдалих пітчингів ідей перед грантодавцями. Навчайся штучного інтелекту разом із K S E та Google. Стартувала реєстрація на курс Google A I Essentials на платформі Coursera. У першій хвилі дві з половиною тисячі українців зможуть безплатно освоїти навички роботи із ШІ. Навчання від Google реалізується із ЕДРА, Veteran Hub, Українським ветеранським фондом, громадською організацією «Дівчата» і Київською школою економіки та за підтримки Мінекономіки. Тож, що ви отримаєте? Онлайн формат лекцій, тобто вчишся коли зручно, і, звичайно ж, доступ до ексклюзивних навчальних матеріалів абсолютно безкоштовно. Успішне проходження навчання дорівнює сертифікат від Coursera. Реєстрація на курс від Google по ШІ триває до кінця березня. Шукай посилання під відео, подавайся і чекай підтвердження. І не відкладай на завтра, бо кількість місць обмежена. Наразі це все. Враженнями та думками діліться під відео і підпишіться на цю сторінку, якщо ще не підписалися, нам є що вам розказати. Пока!